Доброго часу доби, підписники, гості мого каналу. До нас почала ходити в гості лисиця. От у нас там з цієї сторони поля, з цієї сторони там невеликий ліс. От, і почала ходити у нас в гості лисиця. І до кого вона прийшла в гості, почала ходити? До курочок, до наших. От. Дві курочки вже вона украла. От пір'я осталося. От. Вони тут гуляють, вони тут там живуть в тому дворі, а сюди виходять, так сказати, літня веранда. От, і вони тут гуляють. Зробила вона отакий підкоп, підрила, але треба буде лучше робити. Ось, бачите, як тут оце буду фіксувати, такі знайшов старі електроди, загнув і буду крюками, ну, внизу брати, заганяти в землю і фіксувати саму сітку електродами. От, якось так. Зараз покажу вам її ось. Оце її шерсть. Зараз покажу ближче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, кому як до вподоби. От. Оце у нас так вона вирила під сіткою, бачите? Сюди вона пролазить. І це ось ця шерсть. Може собача, може лисича. Сказати навіть не можу. Ну, ми все одно будемо зараз вирішувати цю проблему. Проблему будемо фіксувати електродами по всьому периметру сітки внизу. По всьому периметру. От. І я думаю, що ми цю проблему вирішимо. От. Всього вам самого найкращого, благополуччя, здоров'я і мирного неба над головою. Далі буде.